Ага. Зараз ще, ще пункта.
Це вже є кворум. З Литвою.
Ми я туди шукаю.
Зараз хвилинку.
Е,
Дайте пульта. До я ж кажу, дайте.
Дякую.
Два рази, раз і ще раз.
Все? Можна починати. шістдесята сесія скликана за рішенням дев'яти депутатів селищної ради. Відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесію відкриває за дорученням групи депутатів, з ініціативи якої скликана сесія. Один з депутатів входить до її складу. Ну, так як я е, в минулу сесію е, вела, то я маю її розпочати. розпочати. Відповідно до рішення депутатів про скликання позачергової шістдесятої сесії від дев'ятнадцятого грудня відкрити позачергову сесію доручено мені. Шановні депутати, відповідно до статті п'ятдесят шостої Регламенту селищної ради прошу зареєструватися всіх для участі в роботі пленарного засідання позачергової шістдесятої сесії за допомогою автоматизованої електронної системи голосування «Рада голос». Всі зареєструвалися?
Е, так, у нас зареєстровано вісімнадцять із двадцяти семи обраних до складу ради. Кворум е, наявний є. Е, шановні депутати, е, оголошується зараз перерва. Е, відбудеться ще е, одне засідання бюджетної комісії, на якому можуть і повинні бути присутні, ну, всі депутати, для того, щоб нам остаточно оприділитися з бюджетом і щоб ми...
Не бюджетний комісію, обговорення.
Не бюджетний.
Да.
Не бюджетні, просто депутати хочуть, оголошують просто перерву просять.
Обговорення.
Да, все. Е, оголошується перерва і поки не на визначений час.
За скільки?
Ну, через хвилин десять,
Е, після перерви заходимо
Три.
двадцять,
працювати.
То може після Нового року вже зустрінемося?
тридцять.
Ні-ні-ні, сьогодні.
Ні?